Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! В минулій серії я шляхом апгрейдів дійшов до ножика. Ну там було багато взагалі екшену, так що хто не бачив, краще підіть подивіться. Ну а зараз в мене баланс 9000, тому що я продав ніж, а саме це тички були. Так, починаємо відразу в батл. Заходимо. Так, тільки отак. Та що ж ти? Мене щось я сьогодні мажу. Окей, листаємо вниз. І, до речі, по батлам дуже непоганий в нас winstreak. Так що я боюсь якось дуже, ну, дуже дороге щось вибирати. Давайте краще от почнемо трошки. Хоча це не трошки, це нормально прям, але подивимось, може видасть, буде дуже і дуже гарно. Ціль така ж, я думаю, десь до 18 тисяч дійти, відкрити перчатки, і щоб випали, ну, десь за 20к було б прям суперськи. По першому кейсу він виграє, на жаль, але другий nice. І це перебиває чи ні? Це перебиває. Це, звісно, перебиває. Nice. 2200, 10к в мене є. Можна. Так, 8 до цього. Окей, шторм кейсик відкриємо поки. Також нагадаю про промокод AtomF66, який вам підкине безкоштовний кейс. Будь ласка, дивіться, з монеткою, може це. Ні, це погано. Окей, ми закинемо в апгрейд. Промокод видає вам безкоштовно цей кейс, якщо ви зробите по ньому депозит від 500 джипоінтів. Так що користуйтесь, користуйтесь, хто ще не користувався. Якщо, звісно, хочете. І краще закидуйте те, що не жаль. Я от, наприклад, полюбляю іноді кейси, просто які з прайму, ой, з прайму, прайм статусу падають в кейсі, отак закидувати. Пропоную ще раз відкрити шторм кейс, а це. Просто кров в воді мені взагалі не випадало звідси ніколи, по-моєму. І в нас є скінчик на апгрейд. Давай просто зробимо 4К зараз і з цього розкрутимось, в принципі, але я нагадаю, що нам, по-моєму, заходив і так апгрейд на дуже маленький відсоток, тому воно зараз, бачите, як трошки поганенько. Окей, заходимо знов в кейс батл і ось так, ось так. Давайте 3. І пропоную якісь кейси вибрати. А я навіть знаю, який я хочу, і я хочу по жорсткому піти.
3. Три таких кейси. Ну, граємо по-серйозному. В принципі, додаємо бота раз, додаємо бота два. Давайте. Готуйтесь, готуйтесь, ботики, я зараз вас швиденько рознесу. І, до речі, якщо прям повипадає гарно, то і я виграю, звісно, то, можливо, буде вже 18 тисяч. Але поки що якось не дуже сильно. О, я б сказав, прям погано. Ну окей, що тут звідси може випасти прям жорстко? Давай, може. Ні. Фігня. Хоча батл ми саме оцей виграємо, але все дістає. Ну да, йому 7К просто дісталось. Ну, звісно, це бот, зрозуміло, але окей, пропоную 5 ось так відкрити, вак кейсів. За 5. За скільки ми відкрили? За 4, так, з чимось. Оце мені подобається. От 2400, ще щось можливо. Бізон. 5000. За скільки? За 4200 відкрили. Окей. Елітний безкоштовний кейс за 100 тисяч оберту на сайті. Ну, давайте. Давайте. Можливо, зліва. ЦЗшка просто кварц подорожча була б. Ой, 942. Щось воно. Ну да, мабуть, це після того. То, ну, це через це. То. Що я кажу? Коротше, відкриваємо ось так. Це через те, що мені, ну, в принципі, непогано видає дві останні серії, я думаю. І от навіть. А, 699, рофлеш. 2400, окей, відкрили за 2700. Ще раз. Дайвера відкриємо і. Окей, оце nice. І ще щось можливо. Ну, блін, погано. Погано, зробимо контрактик з цього всього. І може видасть нам сьогодні 2700. Контракти в мене давно не заходили, прям жорсткі. Тому 4200. Нормальний X2 контрактик, повернуло 10 тисяч і пропоную піти ось так в битву і зробити щось дороге. Щось дороге, наприклад, ми відкриємо. Оцей пляжний, три штучки. Проти одного буду битись. Будь ласка, давай, можливо, ну, можна видати якось мені прям жорстко, щоб я його переміг. І що тут завантаження, да? Мабуть, там прогрозив, да, собі перемогу? Ну, сподіваюсь, ні. Будь ласка. Просто ти ж nice, гарно, nice, nice. Будь ласка, просто або нічого йому жорсткого, або краще мені жорстке, йому таке, трошки менше. Ну, нормально. Така ж сума. Окей, тримаємось, останній кейсик. Ну, блін, він якщо щось жорстке ловить, то це ГГ. Ні, він не жорстко ловить, ми виграємо, і це плюс 6 тисяч. Тобто в сумі ми, в сумі, в плюсі ми в сумі на 13 тисяч. Коротше, пропоную що відкрити? Пропоную два шторми відкрити. Ось таким чином за 4. А що так?
А що, так можна? <laughs> Окей, питань нема. 5 вак. 5 вак. 4 4700. А це знаєте що? Що ми дуже, дуже близькі знову до того кейсу, який називається. Ну, кейс з рукавицями він називається. Давайте під кінець жорстко якусь битву зробимо, тому що я думаю, я її ну, виграю. Так, що можна закинути? Давайте пікнік, оцей, оцей, оцей і оцей. А, більше не можна. Ладно, 4 кейсики. Create Battle по жорсткому граємо. Ось так бота додаємо раз, бота два. І дивимось, спостерігаємо. Сподіваюсь, все буде окей, і ми зможемо виграти. Ну, бо якщо ми зможемо виграти, то це прям буде дуже дорого. Дивіться, мені випало 1500, але це ще нічого не значить, тому що у чела 800. Оце, почекайте. Будь ласка, ми можемо зараз навіть на ножовий накопичити, так? Якщо жорстко буде випадати, ну зараз. Ой, за 1700 чуваку випало, будь ласка. Просто, щоб він мене не перебив. Пойде. Nice, nice. Ми виграли. Ми виграємо цей. О, скільки? Скільки? Це... Які два. Це жесть якась. Я ніби, поняли, знайшов, я весь час грав тут і знайшов ніби просто якусь золоту жилу. Ну, я нагадаю вам, що, ну, не повторюйте, не факт, що воно там вам буде так само видавати, тому що це все одно залежить від там мінусу і так далі, але в моєму випадку жорстко видало. І ми навіть можемо хоча давайте просто knife case, і може у нас залишиться ще баланс на наступну серію, наприклад. Будь ласка, ножовий кейс. Якщо зараз видасть дуже жорстко, я не знаю, що робити з цим. Будь ласка. Давай. Це, ви розумієте, це просто батли. Блін, я думав, справа. Справа було б гарно, а це 13 тисяч. Ну, тоді ми просто продаємо і відкриваємо кейс рукавицями. Давайте, полетіли. Ми якраз хотіли його відкрити. Може, це якби знак, що нас злило, щоб ми саме. У мене питань немає тепер. У мене просто питань немає тепер. На цьому все. Перчатки Fate. Це жесть, Well-Worn. Це просто жесть. Все. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось з вами в наступній серії з рубрики Батли. Ну це просто якась жесть. Що батли так видають жорстко? Я от не розумію. Все. Всім до нових зустрічей.